Всім привіт! Сьогодні ми будемо ліпити амон ас з пластиліну. Для початку нам треба ось такий прямокутник і, і ось ці о, сторони ми їх заокруглюємо. Далі нам треба квадрат, ми його приліплюємо ось сюди до зада. Та далі нам треба розрізати квадрат на дві частини, щоб вийшли ноги. Далі ми їх прикріплюємо ось таким чином ось сюди. Далі нам потрібно зліпити ось такий банан. Для цього нам потрібно з жовтого пластиліну зробити ось таку фігуру. І до неї треба доліпити ось такі різні латаття. Це буде як шкірка банана. І зверху нам треба зробити ось такий чорний кружечок, щоб було це як кінець банану. У нас має вийти ось, ось такий банан. Ми його приліплюємо на голову. Далі нам треба око. Ми його прикріплюємо ось сюди і виправляємо різні недоліки в ногах. І все, наш амон ас готовий. Став лайк, підписуйся на мій канал. Всім до нових зустрічей!